Це сьогодні латали дороги в таку погоду. Наші долбодятли. От. Пожалуйста. От вони вже виїжджають з місця преступлення. Подивіться, будь ласка. Здолбунівський райцей. От вони дебіли. Це в Здолбунові сьогодні дванадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Латали вулицю Шевченка в таких погодних умовах. От, от, от. Хотілося б поцікавитись, які були виділені кошти на це, хто давав вказівки. Зробили людям ніби добре. Ось прямо в калюжі закопали асфальт. Це так вся вулиця Шевченка.